Вітаю вас всіх на моєму каналі Знахарка Олена. Зараз сама актуальна тема F-16, що воно дадуть у боротьбі з ворогом. Ну, йде гарна характеристика, звичайно, тому що дали їх нам, і гарна характеристика, що і можна там працювати в різному режимі. Тому хочу зараз викласти карти, подивитися, що дадуть нам F-16 у боротьбі з ворогом. Яку перевагу нам очікувати, що нам дасть ця допомога? F-16. Що дасть нам допомога літаків F-16? Що очікувати, яка буде зміна від того, що нам дали такі літаки? Ще хочу на таких картах червоні та чорні діаманти докласти, подивитися, що нам дадуть F-16, яка буде допомога, що змінить в ході війни. Ці карти в мене тільки старші аркани, ця колода в мене невеличка. Тут тільки старші аркани, колода з 94-го року, яку можна було достати першу з пострадянського простору. Старші аркани. Яку перевагу, що нам дасть F-16 в перемогі з ворогом. О, вже карти починають вискакувати. Ну, тут пару карт достатньо буде. Так, дивимося. Так, буде, поки що буде навчання, новини, ми вже отримали новини. Буде навчання, трошечки воно затягнеться. Допомога вже буде краще від того, що нам дають. F-16 буде покращення, гарне покращення і набагато, дивіться, яка гарна карта, показує, що навіть стабільність якась буде.
Так, буде стабільність, буде допомога іншим, навчання, після навчання іде стабільність. В нашій країні те, що дадуть F-16, покращиться загальний стан. Знову випадає, дивіться, знову випадає біла карта Таро. Ну, на Таро вже я більше й дивитися не буду сьогодні. Знову біла карта показує такий прогноз, який є, що покращення буде. Новини вже прийшли, що ми отримали F-16, але біла карта Таро каже, що далі поки що на сьогоднішній день дивитися не потрібно. Ще все йде в процесі. В процесі вищі сили ще не вирішили, як буде на великий термін, не показує, тому що, звичайно, війна і прогнозувати неможливо на довгий термін. Велика іде енергетика багатьох людей, її считати практично неможливо. Одну, три людини можна считати і розповісти щось про неї. А в загальному стані ось трішечки дало, що все-таки покращення буде на фронті, у війні в нашу сторону покращення буде. Дивимося на інших картах. Ну, якісь можливості були упущені. Які можливості? Те, що якби нам дали це краще, коли просилося: закрийте небо, закрийте небо. Не було цієї допомоги, були якісь втрачені можливості. Тому затягнуте, ось чого ця карта показує, що трішечки йде розочарування в тому, що нам не було надано ця допомога раніше, коли просили з початку війни. Теж поряд негарні карти, дві негарні карти випало, що поки що йдуть втрати. Поки що йдуть втрати, тому що ще немає тієї допомоги, яку ми так сильно чекали. Вірніше, її вже надали F-16, але потрібно ще навчатися управляти, робити з ними, тому що це нове, нове для нас, для нашої країни, для наших воїнів. Дивіться, бачите, сила, удар. Сильний удар буде. Ще не вияснено, не виявили, як працювати з цими літаками F-16, але Хоча допомога у тому, в навчанні, у всьому, що потрібно для F-16, щоб вони гарно працювали у нас ці літаки, через допомогу буде гарна допомога, і тому оце все перекриється, всі негативні карти перекриються. Зараз я викладу ще одну. Дивіться, яка гарна карта випала, що все-таки взаємодопомога буде, взаємодопомога і підтримка наших хлопців, наших воїнів, наших льотчиків. Буде для них підтримка, і вони зможуть вийти на кращий рівень. Що показують старші аркани? Дивимось, показують старші аркани карта Сонце і карта Імператор. Дуже чудові карти випало. Що дадуть нам літаки F-16? Карта Сонце, карта радості, карта удачі, карта благополуччя, карта того, що все получиться, все вийде. Так, як плануємо ми, імператор, як планує наш імператор. Карта імператора, карта людини, карта самодостатньої, карта розумної, карта людини, яка все вміє, ну, <laughs> умовно все, яка вміє і знає, і йому йде підказка, як йому краще зробити. І карта Сонце дуже гарна карта, карта позитивна, найкраща карта в старших арканах це карта Сонця. F-16 допоможуть нам вийти із цього становища. Покращить прохід війни, отак скажу, в кращу сторону. Як можна сказати, в кращу сторону? Те, що для нас це закінчиться ну, позитивно. Війна вже, закінчення війни на порозі. Ну, це не так, що сьогодні, завтра, ось-ось в цьому році, але вже війна йде для нас, для нашої країни. Це я дивилася, F-16 дадуть, вірніше, вже дали, і карта Сонця показує, що це буде гарний переломний момент у війні. Краще в нашу сторону. Дякую вам всім, до зустрічі!